Несеться Євробачення шаленим темпом. Усіх вітаю. Мене звати Нателла Кірс. І сьогодні перетираємо наступні дві композиції національного відбору на Євробачення 2024. І на черзі чоловічі тембри, які зводять з розуму усіх. Оскільки ми про толерантність, тому і творчість до вподоби YAKTAK і Drevo не лишень дівчатам. Вриваємось у повне ла-ла-ла.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І хотіла би розпочати цей випуск з феноменального феномену успіху успішний артист YAKTAK, який всього лише за 2 роки своєї сольної музичної кар'єри вже втрапляє у десятку найпрослуховуваніших артистів в Україні. А про його сольник 21 грудня не говорив лишень ледачий. Ну, я би сказала про ту чергу, як за молоком у 80-ті.
Ти мене манула.
Одначе, YAKTAK у нас не молоко 80-ті, не являється його творчість дефіцитом, релізи у нього мало не щомісяця, а дуетів вже не збирається на усі пальці рук, то наступний level його музичного звучання, звичайно, попертися на сцену Євробачення, на яке, по секрету вам відкриваю таємницю, він хоче настільки сильно потрапити, як Ді Каприо хотів отримати того Оскара. Але, Ярославе, як ми підготували домашнє завдання і що у нас із піснею?
Dance. La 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 la.
Капля, а можливо і не капля тієї гірчиці про заявку від артиста YAKTAK на Євробачення. Пісня «Lalala». Ну, можу перше, що сказати, напевне, мене відштовхує сама назва «Lalala». Давайте для початку вам історичного нудотного «Lalala» з 65-го року. Екскурс.
La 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 la, e fortuna in verità, bravo!
Hey, la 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 la
La la la la la la.
Наступна комедія структури цієї пісні розпочинається в нас з невеличкого тексту і перед приспівом з ла-ла-ла геніально звучить слово Dance.
Dance.
Йоу, діджей, я як там MC, а що я?
А я нічого.
Знаєте, прослуховуючи цю пісню, якби я не знала, що це заявка на національний відбір, я би подумала, що вона була написана під час проєкту «Мультитрек». Ось таке експериментальне враження складається, що це просто частина творчості YAKTAK, але не заявка на європейську пісенний конкурс і сцену.
Серце ранила, рана не зажила.
Ну, не хочу бути грішницею, ви також висловлюєте свою думку нижче у коментарях, можливо, лишень у мене таке особливе ставлення до того ла-ла-ла, коли я його чую, то очі покидають орбіту. Але і на 48-й секунді у нас вривається у композицію «Саксофон», який камбекнув мене до 2017 року та виступу Молдови. Ну, забагато саксофону на Євробаченні буває, як і звичайні від України сопілки. Минулорічні представники Мальти теж ганялися з тим саксофоном по сцені. Вже бачу це в номері Ярослава. І ще <laughs> зверніть увагу, що пісня від Мальти під назвою взагалі «Dance» – слово, яке теж використовує в своїй композиції перед Lalala Ярослав. Dance. Ла, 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 ла.
Dance.
Перейдемо до такого оригінального мостику перед заїздом на фініш, який вирізняється з-поміж усієї творчості і звучання Ярослава.
Хай летить це все до трубу, хай не робить голову табу.
Але цей шмат нагадує мені про звучання і творчість іншого українського гурту, який співав все російською, це «Гриби». Не ті, що після дощу, а гриби ті, що про таючий лід та копи не люблять нас. Ось щось є подібне. М? Не знаю, в чому причина, але певне знаю. Певне, збиває мене з пантелику це посереднє ла-ла-ла.
Ну, коли я співаю цю пісню, у мене всередині якесь прям вогнище горить. Я не знаю. Пісня буде дуже драйвова, напевно, більше не весела. Вот. І пісня «Lalala» — це також от частинка мене, так як я відчуваю. Якось так.
Так, вона легка, але вона поза тим, щоб стати хітом. Є частиною творчості Ярослава як експеримент, але із цією піснею він буде відкривати фінал національного відбору і задавати весь настрій і темп того, що там буде творитися. Тому, як розумієте, відповідальність на його плечах тоннами. Своє враження про пісню залишайте нижче в коментарях. Чекаю.
Ще один оригінальний, подібний по тембру до YAKTAK, фіналіст національного відбору – це Drevo, він же Максим. Раніше у своїх випусках про українську музику я ближче знайомила з його творчістю. Він став популярний через пісню «Самолітом», розпочав свою кар'єру всього лише 2023 року. Сьогодні вже один серед фіналістів із піснею «Endless Chain».
Це не просто пісня, це про незламний дух і силу волі. Насамперед, найбільша ціль, мені здається, Євробачення і моя, щоб українська музика об'єднала світ і показала її міць.
Surrender deep.
Навіть я не знаю, як вам це описати і які взагалі у мене є припущення щодо майбутнього цієї композиції, оскільки ми зараз прослухали з вами невеличкий шматок, і ви вже можете зрозуміти, що пісня у жанрі рок, така собі стилістика, яка нагадує про творчість Muse.
A green belts wrapped around our minds and
І це взагалі вподобаний мною Love, Love, Love рок, такий стиль, такі емоції, які вони викликають, наче я стою на краю літака перед стрибком з парашутом. Та ейфорія, адреналін. Ну, це наче секс із музикою. Ну, хай буде так. Ось це я відчуваю. Цікаво, що відчуваєте ви, коли це чуєте.
Oh, everything flies over the horizon.
І взагалі найліпший комплімент, який можна зробити артисту його пісні, це коли вона звучить як найкрутіший саунд оскароносного голлівудського фільму.
Can feel my pain like pouring rain.
Таке саме відчуття є від Endless Chain та виконання Drevo. Можливо, так, не ідеальна там англійська.
Hold me tight, wait for me through the darkest night.
Але чому би таке звучання не відправити від України на Євробачення? Був Калуш з сопілкою, були сучасні творчі. То чому би не вжарити ось таким стилістичним, кайфовим роком? Так, не жорстким, грубим, а ось таким затянутим, протягнутим, таким сексі.
Everyone around is hungry.
Та й взагалі, якщо так розібрати пазл, який у нас складається з цієї заявки на Євробачення, то у нас все в гармонії. Є унікальний тембр, який вирізняється, є манера і є впізнаваний хук у стилістиці пісень Queen.
Whoa,
А чим би вам не ідеальна музична палітра для Євробачення цього року від України у виконанні Drevo? Ну, ще просто розкішний перформанс і ідеально. За це можна голосувати. Ну, а що поробиш? Ми, люди, з вами прості глядачі, нам би просто видовище на сцені і все. І що би хотілося ще раз проговорити, це багато хто прискіпується до вимови, до інглішу, то ми ще не чули коментарів від самого артиста. Потрібно буде в нього запитати. Ну, можливо, це його художнє бачення такого звучання його пісні. І пам'ятаємо, що взагалі у фіналі національного відбору ми голосуємо за пісню, за творчу заявку на Євробачення, а не сліпо відправляємо смски за свого улюбленця. Ну, якщо що, улюбленці – це ті, які мешкають із нами, чотирилапі, кішки та собаки. До речі, кого любите ви більше ви? Собак чи кішок? Я, в принципі, люблю 50 на 50 і собак, і кішок. Drevo у нас виступає під номером 5, тому в очікуванні 3 лютого і фіналу. Чекаю на ваші думки нижче у коментарях. Яка пісня із двох заявлених полонила ваше серце, YAKTAK чи Drevo? Ну, можливо, взагалі дві повз ваше вподобання. Дякую вам, що ви додивилися цей випуск до кінця. Мої груди покидають чат. Залишайте свої думки, діліться цим випуском, тицяйте підписатися, залишайте вподобайки. Дякую вам за увагу і дякую за виділений вами дорогоцінний час. До зустрічі в наступному випуску.